Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись крутий, епічний і настрільний бій на Strv сто три B. А що саме цікаве, це бій не з рандому, це бій з глобальної карти. Отже, я швиденько веду тебе в курс справи, що тут відбувається. Цей бій є в кому в Чифтейни, Сі сім і ще трошечки танків. А з протилежної команди основу складають суперконі. Якщо ти ніколи не грав на глобалці, то я тобі поясню, що зазвичай тут команди розділяються на дві частини, одна для захисту, одна, умовно кажучи, для атаки. І тут в більшості хто кого переграє. Тобто є дві раш-групи, одна частина, я показую по мапі зелененьких, поїхала дефити ліс. Не знаю, чого вони вибрали Сі сім саме для захисту лісу, але то таке, інша група поки що вичікує. Вороги підтиснулись по центру мапи, вони не розділилися особливо по карті, але я думаю, що хтось є і в куточку. Да, там є он інша ворожа ЛТХ, якраз для розвідки вона використовується. А наш герой на Strv випав у групі, яка має дефити тут зелень. І в цьому бою він накидає просто неймовірно багато дамагу. І це, це, <laughs> і це офігенно, офігенно дивитись, тут нема ніякої підстави, це нормальний, нормальний бій, цікавий, суперкінь отримає, просто СТРВ буде по КД накидувати як може. І що роблять наші герої? Вони чогось вирішили під'їхати. Тобто, поки СТРВ настрілює, все, під'їжджає група чифтейнів. Як на мене, цікаве рішення, я б, напевно, таки падав за ЖД, виїжджав їми на центр. Вони вирішили під'їхати сюди. Не краща позиція, того, що ворожа група, о, ну тих танчиків, тих конів, вони там стоять від башти, їх звідти фіг достанеш. Якщо б вони заходили з боку за ЖД, я думаю, в них було б більше і кращі ситуації для прострілу, але що робить наш герой Хавак з клану Тіч? На своїй СТРВ він просто по КД настрілив, вже три тисячі з половиною настріляв. Ще тут вони активували наснагу, <laughs> щоб стріляти ще швидше і ще болючіше. Просто скажений кулемет ця СТРВ. Я реально в шоці з того, як вони настрілюють. І знову ж таки, поки тут іде лютий настріл, хотів відмітити, що от група, яка поїхала по правій частині мапи, тут Іси і Поляк, і вони мали заїжджати з центру, вони мали заїжджати з центру в цьому бою, заїжджати в тил до ворога, і якщо б вони так зробили, це була би майже стовідсоткова перемога. Але вони так не зробили. Так, де наш приціл? Опа. І СТРВ просто, ти глянь, вже шість тисяч сімсот накидала дамагу за сім хвилин, вона як кулемет скажений стріляє кожні кілька секунд. Да, бачу, є всякі прикольні артефакти, але це реплей, тож уже, вибачай, таке іноді трапляється. Вона залишилася тут одна на фланзі, і нарешті Сі сім перевалили через ЖД, кинули там поляка, а ворогів там ще залишився два сім сім і в тилу.
А тим часом вже вісім тисяч триста двадцять дев'ять дамагу накидано. Ти бачиш, що відбувається. Просто, ну, люта, люта ПТшка з точки зору ДПМу, якщо її повністю там все вкачати, вона видає просто якісь колосальні цифри, да плюс та наснага, вона, звичайно, не завжди тривала, а якийсь час, але що робить, що робить наш герой, блін, просто на кожному танку ці артефакти. Ну окей, вже вибачай, є як є, головне, що їде до нас черговий ворог і вже третій фраг робить СТРВ, хай майже десять тисяч дамагу настріляно. Вже більше, просто б'є і ховається за трупом, щоб її також не вбили, і всі сьомі якраз під'їхали в ту позицію, про яку я казав одразу. Але це ГК, тут рішення треба приймати дуже швидко і, можливо, командир, командир цього клану не зорієнтувався вчасно і прийняв рішення, яке прийняв. І всі сьомі під'їхали і начебто підрівняли ситуацію. Стало явно краще, так, то суперкінь там вже за пагорбом десь, да. Він же туди переїхав. Біля нашої стервехи залишився ворожий суперкінь. І в цілому поки що рівно. Опа, залітає черговий снаряд, одинадцять тисяч шістсот настріляв, тисячу триста навіть натанчив і шістсот двадцять чотири е, насвітив. Якщо враховувати деякі тактичні моменти і помилки, то і на мене досить довго, досить довго тут СТРВ прожила, чи прожила. Мали такі її дотиснути вороги, особливо ну, вони сто відсотків розуміли, де вона стоїть, і мали таки до неї доїхати і вбити, але там он на ЖД стоїть ще Чіфтейн, який допомагав. І ось і сі сьомі рашують вниз. Не знаю, не знаю, можливо, ну вже, вже я не можу сказати, наскільки це рішення було правильно чи ні. Як на мене, вже було то пізно робити, і швидше я би е, відтягувався назад на їхніх, на їхньому місці, ніж ліз уперед, бо вони впали вниз, і там для них позиція взагалі невигідна. По них стріляють, а вони сильно не можуть. Але що робить наша стервиха? Вона дала вже тринадцять з половиною тисяч дамагу, це просто якась діч. Конкретна діч, це просто тир, в неї вже залишилось всього вісім пульок, два з яких, два зі снарядів це фугаси. І вона продовжує просто люто роздавати. Якби тут в кущах стояло дві стервехи, вони взагалі від цієї команди жодного, жодного навіть мокрого місця би не лишили, просто б роздали стільки дамагу. Я коли побачив просто суму, думав, що це якась підставушна гра, але передивившись реплей, впевнився, що ні. Це нормальний собі бій.
Таке буває. Ай, не влучив під калібром. Ай-яй-яй. Цей, цей постріл може коштувати перемоги в цьому бою, якщо чесно. Може коштувати. Так, тут до сих пір живий суперкінь, якого вісімдесят вісім хпшок. І ще є вороги, гра не закінчилася, наш герой настріляв чотирнадцять з половиною тисяч дамагу. чотирнадцять з половиною тисяч дамагу, і зараз він просто, просто суне вперед. Для чого, як ти думаєш, правильно? Щоб затаранити суперконя, бо в нього всього три пульки залишилось. Ну, або він міг його добити е, фугасом. Як на мене, аж багато хпшок від СТРВхи відлетіло цим тараном. Але снарядів мало і знову не влучив. А, влучив, влучив. Це так довго він <laughs> летів і інформація по ньому йшла. Всього дві пульки, і, наскільки я бачу, у ворога реально більше хпшок, ніж нашої СТРВхи. Навіть якщо вони будуть на неї тупо їхати, вона все одно не має шансу їх убити. Так, якщо ти ще не встиг поставити вподобайку за цей мега настрільний і цікавий бій, то саме час то зробити. Поляку на триста шістдесят дев'ять залишається одна пулька. Одна пулька, я пришвидшую, бо вже знаю, чим то все закінчиться. Того ж і тобі треба трошечки е, почекати. І так, бій з ГК, команди розділилися. Наша СТРВХ віддефала просто зелень майже в одне обличчя. Як на мене, стратегічна помилка з використанням, можна так сказати, як і рашової групи, так і тих, хто повернувся на захист цієї СТРВхи. Дивна, дивна тактика, але як вже відіграли, так відіграли. Летить СТРВХ в пошуках ворогів. Чогось вони не вирішили на неї лізти, напевно, вони не в курсі просто про кількість снарядів, <laughs> яка залишилась у СТРВ, а ми то знаємо, що це один нещасний фугас, і реально могли би знайти її і вбити. Але, але вони не поїхали, ні Суперкінь, ні Поляк, ніхто з них не має достатньо важкі яйця, скажімо так, вони трошечки полякалися і кудись посунули назад. А наша СТРВХ вже мчить дати хоч би що, і отут в останній момент дає суперконю, але, але ні тараном, ні пробиттям не може його, на жаль, вбити. Отакий прикольний бій від Хавака, ми дивимося його епічні результати. Мені особисто дуже сподобалось, тут нема ніяких медальок, бо це ГК, за їх тут не сильно якось роздають. Але ж ти подивись на ці цифри, п'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят дві одиниці шкоди завдано, він ще й заблокував на тисячу сімсот і дав асисту на шістсот сорок, тобто більше шістнадцяти тисяч там трьохсот, да, можна сказати, чотирьохсот сумарки, п'ять фрагів зробив.
Просто дав ну люту кількість дамагу, я стільки не бачив, щоб люди настрілювали. І це вдвічі цікаво, бо це бій на ГК. Сподіваюсь, що тобі сподобалось, що ти вліпив вподобайку і підписався на канал Юрко, щоб не пропускати нові цікаві випуски. І, звісно, чекаю тебе на вечірніх стрімчиках. На позитив, на гарний настрій, на танковий настріл зарядив. <laughs> І до зустрічі на каналі Юрко. Хай щастить!